Доброго дня. Е, хто ви, звідки? Представтесь, будь ласка.
Я Опанасенко Микола Вікторович, старший тренер збірної України з трейл-орієнтування у відкритому класі і у класі з фізичними обмеженнями. Раніше це звався паралімпійський клас. Сам, сам в Харкові зараз живу і в Харкові теж трейлом займаюся.
М. При- Прекрасно.
Треную.
Я так розумію, ви сьогодні е, як хто?
Я сьогодні е, сюди приїхав прийняти участь у змаганнях у чемпіонаті України з багатоборства е, біговому. От, е, я буду приймати участь тільки два дні, вчора і сьогодні. На спринт, ну, часу не вистачає. І крім того, я сюди привіз е, збірну команду України з фізичними обмеженнями з Харкова і з е, Сум. З Харкова це Вовк Владислав, Литвинов Валерій, а Сум це Білоненко Сергій. Тобто вчора після змагань ми попросили карти організаторів. Я пішов, спланував дистанції, поставив дистанції і провели повноцінне тренування після цього. І зараз теж, зараз я е, поговорю з президентом федерації, там є деякі питання треба вирішити. І потім теж йду, планую дистанцію, десь через дві години буде так, на дві, на дві з половиною години тренування. Це потрібно, тому що в Харкові у зв'язку з, з військовим станом у ліс, по-перше, там були бої, можна на що-небудь наткнутися, тому не можна. А по-друге, дуже багато військових у лісі і не завжди можна туди заходити. Тобто ми тренуємось, от виїжджаємо. От.
Я зрозуміла.
А,
А скажіть, будь ласка, як вам е, Великорублівська громада, як е, гостинність, як атмосфера панує на чемпіонаті?
значить, я, якщо чесно, то вражений. По-перше, коли ми під'їжджали, ми ж на машині приїхали Валерія Литвинова, він на візку. От. Це дорога, по якій ми їхали. От, дорога, сонячні панелі, на тому, от, на, ну, навіть на заході, там, де автобани почти скрізь гарні, ну, мало де, щоб на перекресті були сонячні панелі, і зупинка там, і все-все-все дуже на високому рівні. І е, табір, який у польовий поруч з дитсадком, ставочок, саме дуже гарно. На ставку банери громади. О, тобто видно, що у громаді є хазяїн.
От.
Дуже приємно.
А це багато, а це багато чого коштує.
Погоджуюсь повністю з вами. Е, Завжди раді е, гостям, тим паче таким поважним. І, напевно, е, розуміємо, що в нас будуть заходи ще проходити.
Мгм.
Чи приїдете ще до нас?
Якщо будуть заходи завжди. І я ж приїхав сюди ще й подивитися, е, які карти, який ліс. Тобто, ну які карти, це і так видно, а який ліс, це ось що. У мене спортсмени на візку. От, треба, щоб м- ми могли їх, ладно, самі вони не можуть приїхати, щоб ми їх хоч проштовхати могли. От. І за цього ваш ліс, оце і там, де вчора було, якраз дуже гарно до цього підходить. От. Але є одна проблемка, щоб було більше людей у нас у чемпіонаті України з трейлу, от, треба, щоб ці змагання були обов'язково паралельно з біговими, краще з чемпіонатом України. Тобто, е, от на наступний рік ми плануємо е, навесні, у квітні чи у травні провести чемпіонат України, ну, в Полтавській області, а от де це вже буде залежати від керівни-, ну, від, е, відокремленого підрозділу Полтавської області зі спортивного орієнтування, де вони приймуть рішення. Але ми запам'ятали оцю ту і може, ну, не, не навесні наступного року, а взагалі тут проведемо чемпіонат України.
Дуже приємно. Е, Ми бажаємо вашим учасникам успіху, а вам, е, напевно, здоров'я і натхнення на подальші труди.
Мгм. Мгм. Да, е, дякую, дуже дякую. Ну, я хочу зараз ще, ви, ви це питання не задали. Значить, е, завдяки е, отаким поїздкам е, на тренування в різні області, а також, е, оскільки у, зараз, ну, орієнтування базувалося на чотирьох областях: Одеська, Дніпропетровська, Харківська і місто Київ. От. У трьох зараз не можна проводити. Практично. В Дніпрі ще кой-як. От. Тому ми готуємо команду, виїжджаючи на міжнародні рейтингові е, змагання під егідою Федерації спортивного, Міжнародної федерації орієнтування. От. І тільки завдяки цьому ми тримаємось на верху. Це у нас спосіб підготовки до чемпіонатів світу і Європи. От е, менше, сьогодні яке у нас число? п'ятнадцяте. Два тижні тому був чемпіонат світу в Угорщині і в Словаччині, де наша команда е, з обмеженнями, фізичними обмеженнями блискуче виграла естафету чемпіонату світу.
О, вітаємо, вітаємо.
Да, да. Вибачте, ось зараз іде один із цієї команди, якщо, якщо хочете, можете запросити, да, да, можемо запросити.
Можемо запросити до, до слова, да, да. Ви.
Владислав, будь ласка, до нас. Іди, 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 іди. <laughs> Він дуже сором'язливий. От. Так що Ну, тренуємося. Хоч у таких умовах ми.
Прекрасно. Прекрасно.
Да.
Скажіть, будь ласка, підходьте до нас ближче. Скажіть, будь ласка, й- доброго дня.
Доброго.
Е, Я так розумію, лід...
Це лідер команди. Це лідер команди.
лідер команди. Як ваші враження, як настрій від е, заходу, від чемпіонату України?
Від заходу дуже класно, мені сподобалось. Я кілька років вже не був у лісі, так щоб не ходив на дистанцію. Але для себе пройшовся, подивився. Я так, я поза конкурсом, але щоб, щоб спомнити, як воно робиться. Все. Дуже класно. Мені таке, як, як, як то на кілька років життя не, немає, а, а опять у тому мирному часі. Так що
Нагадую, що це гості з Харківської області, де зараз е, неможливо провести таких змагань.
неможливо.
Тому ми дуже раді, що ви до нас завітали, і сподіваємося, що е, на тісну співпрацю і на подальші успіхи у розвитку спорту.
Дякую за гостинність. Дякуємо за все. Дуже було класно все. Дякую.